Друзі, всім привіт! Я вирішив зняти відео. Ось кинув реми на паровку тут. Буду тримати довше, тому що кремка лізе до цього білого дутиша, а до туша, до дутиша куплю самиці, щоб вони вже не справились з кремком. Ось. Тут вони вже в мене сидять п'ять днів. Ціла паровка. Ну і от. Всі решта вон. Е, я так подумав, у мене є пара білих павлінів і дві самиці. Дві самиці я продаю, і цю пару білих теж продається. І так, і оцей бі... Коротше, оцей е, чеський самець, е, і он це теж самець. Виявилось, що це два самці, а не пара. Ну я брав молодих, тому ну, не було видно, що де. Тому любого самця обміняю. Або на самицю, або продам. Ціну за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Любого з цих двох берете. Або міняємо на самицю, або, ну, купляєте. Також ось я куплю собі ще е, голуба статного. Коротше, голуба статного злапав кіт. Ось. До цього треба ще самицю. Оце самиця, це пара, оце самиця. І вон там сидить. Голуби вон ті літають. Зараз вам покажу молодого. Ось цей. Молодий один. Цього року в мене всі, що вижили, молоді, це тільки троє. Всі решта просто, ну, не давали їм їсти, поздихали. Більше цього року вже молодих не буде, зараз всі голуби лиються. Цього молодого він був на горі, там, в мене. І я його все скинув вже сюди. Ну, не вчить, я його батьків таких самих брав. Ну, видиш, він щось теж вже такий, ніби йому, певно, вже їсти не дають. Ну, я його тут поставив їсти пити їм. На собі їсть. Хоче, де вилітав. Ось тому, хто би хотів за чеських, ну, за чеського самця дзвоніть, обміняємо на самицю. Самицю міняємо тільки або цього річну, ну і все. Більше, ну, можливо, двадцять третього. Все, більше не міняю. Типа двадцять другого таке вже не міняю. Тільки двадцять четвертого року. Таке головом зробив, щоб фірточка не закривалась. Прикрутив. Ось, ще куплю самця небесного. Голуби статні красиві, ну я хотів ленточних. Ленточних не було, я взяв небесних. Самця злапав кіт. Ну і як все знімав відео, все десь літав. Ну а десь на дах сідав, ну а кіт це побачив і його з'їв. Не знаю, по цьому молодому я не знаю, або собі лише куплю для пару, або продам. Не знаю ще. Скоріше, певно, що ще докуплю пару. Ну це буде видно, або ще виріс.
Ось. Так само є пара білих, павлінів, голуби гарні, виводні, але мені білі не сподобались. Ну, не знаю. Не люблю білих. Куплю собі червоних. Так само за небесну е, самицю. Хто би хотів, так само продам. Якщо не знайду самця, ну, то продам. Якщо знайду, ну, значить не продам. Ну, поки що вона в продажі. А коли там буде вже виставка в Тернополі, поїду, возьму собі ленточних. Ось. Такі то справи. А голуби зараз всі на дворі літають. Ще трошки вже тут закривав. Ось так само треба ще купити самицю цього ческу. Якобінчики сидять. Є дві самиці, є пара білих. Ось, ось ця самиця статна. Ну, так. Вон два чески самця просто відлетіли. Ну так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.